Слава Україні! Це тридцять третій телеканал. І для вас з місця подій працює Ольга Марцинко. Зараз я знаходжуся у столиці на ве де ен ге. Тут у такий гарний суботній день проходить дитяче свято. Приїхала сюди не випадково. Хочу вам показати і розказати, наскільки сьогодні важливо думати про молоде покоління, дарувати їм радість та робити їм щасливе дитинство. Дитячий показ ознаменував початок свята. Надзвичайно патріотично і атмосферно. Малеча просто в захваті. Головна ідейниця заходу Тетяна Петракова, автор більше сотні соціальних проєктів, практикуючий психолог, організатор найрізноманітніших дитячих івентів. Мужньо стоїть на своєму фронті і відчайдушно бореться за щасливе дитинство підростаючого покоління.
Цього року я традиційно зібрала наших дітей на традиційному нашому святі День захисту дітей. Десять років поспіль я не змінювала традиції і щороку дарувала дітям незабутні емоції на свято дітей. І навіть в тому році, коли було дуже важко, але ми попри все збирались. І цього року цей рік не став виключенням. На жаль, ми збирались минулого року на День захисту дітей і з дітьми ми не бачилися. Але наші фестивалі, наші конкурси, вони об'єднували дітей, і діти скучили. Сьогодні ми зібрались, і дітки приїхали і з Запоріжжя, і з Дніпропетровської області. Ми зібрались для того, щоб подарувати і підтримати один одного посмішками. Дітям потрібне свято, дітям потрібні емоції, дітям потрібна підтримка, дітям потрібна творчість, завдяки якої діти забувають ті жахи, які відбуваються у них за вікном, ті жахливі ночі, коли вони не сплять, а їм приходиться спускатись до підвалів. Діти забувають попри все і повертаються в те, вибачте, вкрадене дитинство, яке вкрала в них Росія. Тому що сьогодні, ви знаєте, кожна дитина, вона доросла. Я сьогодні працюю як психолог в лікарні, і я бачу різні історії, я бачу, як сьогодні говорять діти, наскільки вони дорослі і наскільки вони по-дорослому розуміють цю ситуацію. Але, знаєте, все ж таки хочу сказати дуже важливий момент. Наші українські діти, вони не тільки талановиті, наші українські діти не тільки найкращі в світі, вони дуже сильні, вони дуже незламні. І знаєте, працюючи з дітьми як психолог, можу З впевненістю сказати, що ця ситуація, яка відбувається, вона не тільки зробила наших дітей ще більше патріотичними, ще більше такими справжніми українськими, але вона подарувала такий ресурс життєстійкості. Тому не обов'язково у дітей будуть психологічні проблеми. Я впевнена на сто відсотків, що, скоріш за все, після цієї ситуації у наших дітей буде посттравматичне зростання, є таке поняття психології. Тому що діти отримують нашу життєстійкість на багато років. І вони точно будуть цінувати нашу країну і зроблять все, щоб подібні ситуації ніколи не повторювались. І, звісно, будуть допомагати в перемозі.
Арт-терапія – основна мета свята. Тетяна розповідає, що така практика особливо актуальна в умовах війни. Це терапія мистецтвом, метод психотерапії, який дозволяє з допомогою творчості пережити внутрішні конфлікти, тривогу, страхи, що турбують людину. Арт-терапія підходить не лише дітям, а й дорослим. Малюки створюють свої шедеври, через які передають емоції, внутрішні переживання та прагнення. Приїхали дітки із Києва, із інших міст України. Багато хто з регіонів, де зараз ведуться активні бойові дії. І це свято для них без перебільшення, як ковток свіжого повітря. Місце і час, де немає війни, обстрілів і смертей, а панує любов та радість. Дівчата, розкажіть, от ви перші, як вам сьогоднішнє свято?
Ну, це було дуже весело.
Так.
А от і ви сьогодні у вас було таке фіналь, не фінальний, а такий починаючий виступ. Так, розкажіть про свій колектив, скільки ви вже займаєтеся?
Ну, я займаюся не дуже довго, але в нас дуже дружній колектив.
Так.
А звідки ви приїхали?
А, з Києва?
Е, з Києва.
Ви з Києва, так? Так.
Так, ми всі з Києва.
І ви постійно відвідуєте е, Тетянині заходи, так?
Так.
Так.
От трошки про це розкажіть, які у вас пісні, що ви співаєте, як називається?
У нас є ще свій вже мюзикл, який ми показували на великих сценах.
Да.
Та ти що?
Почуйте нас.
А де показували?
А, на Печерську.
На Печерську. Да, Печерську.
Ми м, з- е, роз- розповідаємо вірші, знімаємося в байках м, і м, на боротьбу ходимо ще.
На боротьбу, на боротьбу ходите, так?
Так.
А от розкажіть, будь ласка, от ваша точка зору, як от важливо сьогодні збиратися дітками, проводити такі заходи, і взагалі чи вам сподобалося?
Нам дуже сподобалось, мені особливо.
Крутий?
Так, особливо сподобалося?
Так, захід крутий.
А що сподобалося найбільше?
Тут все, тут все. Мені все тут подобається.
Приїхала з Княжичів.
Княжича, а розкажи, будь ласка, скільки тобі років і чим ти любиш займатися?
Я люблю малювати, смотрети мультики, е, ще е, щось грати, вирізати, малювати.
А як тобі сьогоднішнє свято? Ти так гарно танцювала, ми бачили.
Дуже сподобалось.
Дуже сподобалося, так? А що найбільше сподобалося?
Танцювати, когда всі піли.
Коли всі співали, так?
Ну да, но не вместе, я одна танцевала.
Ти одна танцювала, а ти а ким ти хочеш стати, коли виростеш?
Художником и певицею.
Художником і співачкою?
А зарабатываю я деньги э, с помощью одной профессии, актрисы.
Та ти що, ти десь, напевно, граєш і десь знімаєшся?
Ну да, я снималась, там мне получила тысяч долларов, пятьсот долларов.
А де знімалася, розкажи.
Э, в одному фільмі, як я спасала собачку.
Такі талановиті дітки – світле майбутнє української нації. Кожен мав нагоду продемонструвати свої здібності. Співали, танцювали, розповідали вірші та гуморески.
Я керівник вокально-театральної студії, такий творчий простір у нас Діплодок Арт Спейс. У нас є там заняття з вокалу, з акторської майстерності. І я сама є автор пісень, пишу і вірші, і пісні, і не просто ми виступаємо, готуємо окремі номери, це театральні постановки. І в нас є така практика, як ставити мюзикли. Вже на рахунку нашої студії чотири мюзикли, але попередні мюзикли були більше так, для батьків, такий закритий показ. А ось останній мюзикл, ми, називається він «Почуйте нас». Ми зробили цей показ такий на широкий загал, на великій сцені презентували. І мета цього мюзиклу – це показати, як діти переживають війну. Почуйте нас, це діти взивають до дорослих, щоб вони почули, щоб припинили ці війни, щоб зрозуміли, що вони – це наше майбутнє, вони хочуть жити, вони мають жити. В цьому мюзиклі є як мої авторські пісні, так і кавери на відомі пісні, і вірші мої також авторські. Режисером мюзиклу стала Анастасія Губанова, і вона ж акторську майстерність викладає у мене. І ось цей мюзикл не просто ми зробили показ, а благодійний, і ми збирали гроші на пікап для сорок четвертого батальйону.
Мені дуже все подобається, тут дуже як весело, круто. І багато я познайомилась з дівчин, з дівчинками. Мені дуже подобалось, як танцювала е, дітки, так. І е, також співали дуже гарно.
Я займаюся східними танцями з трьох років вже. А, За ці годи отримала дуже багато нагородів, а, в тому числі е, рекорд України.
От розкажи про рекорд детальніше, дуже цікаво.
А, Рекорд України я отримала за те, що я стала найтитулованіша дитина-виконавиця східних танців в Україні.
Наскільки ти думаєш, от важливо збиратися з дітками, от показувати якісь гарні там номери, так, розвиватися творчо, попри от складну ситуацію?
На сто відсотків. Мені здається, зараз це стало ще більш актуальніше, ніж це було у довоєнні часи. Це обов'язкові речі, які потрібно робити.
От вашу маму дійсно хочеться запитати, пані Ліля, я вас дуже часто бачу на різних заходах і знаю, наскільки ви приділяєте увагу дитячим заходам також. Чому зараз, як ніколи, як каже ваша донька, важливо проводити саме дитячі заходи?
Адже все, що ми робимо, ми робимо для наших діток. І саме у складний час ми не повинні забувати, що це їхнє дитинство, і вони живуть прямо зараз. І ми не можемо відкласти і сказати, почекайте, поки закінчиться війна, і потім буде добре. Ми маємо робити такі малесенькі свята прямо зараз і як можна частіше. І тому Тані я дуже вдячна і дуже пишаюсь її проектами, тому що я, коли бачу сяючі обличчя діток, для мене це найбільше щастя на світі.
І яке ж свято без подарунків? Усі дітки отримали грамоти та нагороди від Тетяни Петракової, а також сюрпризи від партнерів, котрі традиційно не лише словом, а й ділом підтримують малечу. Чудові набори від косметичного бренду «Пелар», термоковдри від фонду освітніх ініціатив, смаколики від Donuts Club, сертифікати від тридцять третього каналу Kids і ще безліч подарунків отримали діти. Їх щастя та захоплення фільмувала Ксенія Байрачная. Завдяки таланту фотографа світлини вийшли неймовірно емоційні.
Сьогодні відбувся такий дуже важливий захід. Він хоча, хоча й маленький, але він зроблений для дітей і зроблений дітьми. Такі заходи повинні проводитися дуже часто, тому що вони підтримують психологічний настрій дітей в цей тяжкий, тяжкий час. І чим більше ми будемо приділяти увагу дітям, тим краще майбутнє буде у нас, тому що діти – це наше майбутнє. Ми їх дуже любимо. Українка я, гордість це моя, горі і поля, це моя земля, Українка я, сила то моя, бачиться земля, що незламна я.
Українка я, моя, гори і поля, це моя земля, Українка я, сила то моя, бачиться земля, що незламна я.
гори це
День захисту дітей – гарний привід згадати, що про підростаюче покоління варто дбати щодня. І навіть маленьке свято – великий внесок у світле майбутнє.
Слава Україні!
Героям слава! Ольга Марцинко, Сергій Семенов. Спеціально для тридцять третього телеканалу.